Вітаю вас, друзі! Події останніх не те що днів, а й годин змінюються дуже динамічно. Ще вчора ввечері о двадцять першій нуль нуль російське Міноборони гучно так бадьоро заявляло, що начебто ситуація в Сирії під контролем, розповідало про те, як російські військові літаки бомбардують Сирію, а сьогодні вночі режим Асада пав, повстанці взяли під контроль столицю. Сьогодні вранці знову топова новина – це заява Трампа про те, що потрібно діяти, і він повідомив про необхідність припинення вогню в Україні та проведенню переговорів. Він такий зробив потужний заклик у соціальних мережах. Щодо цього я знімав окремий випуск, але уже після обіду все змінилося. Адже Кремль мовчав, мовчав, ніяк не реагував на таке повідомлення від Трампа, а це було повідомлення, такі його заяви з позиції сили. Проте уже після обіду з'явилися заяви від Пєскова, офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна, який заявив, що Україна відмовляється від перемовин з Росією. Також він нагадав путінський ультиматум, який Путін озвучив чотирнадцятого червня цього року, і заявив про те, що Україна має зняти заборону на перемовини з Росією і домовлятися згідно цього путінського ультиматуму. Тобто Кремль декілька годин думав і фактично він таким чином відреагував на заяви Трампа і фактично їх проігнорував. Але щодо самого Трампа і чому саме з'явилося таке повідомлення після обіду з Кремля, це те, що він сьогодні змінив дещо риторику. Зокрема, сьогодні наші ЗМІ уже ближче до вечора повідомили, що Трамп допустив скорочення допомоги Україні, коли прийде до влади в США. Дослівно, Трамп сказав, що активно намагається закінчити війну, якщо зможе. Звертаю вашу увагу на такий вислів «якщо зможе». Раніше він прямо казав за день, за двадцять чотири години, ще навіть до того, як він увійде в овальний кабінет, а зараз взагалі каже, якщо зможе. Трамп додав, що Україна, можливо, підкреслюю, може очікувати, що вона не отримає стільки ж військової допомоги від США, якщо він повернеться до влади. Водночас політик не став брати на себе зобов'язання щодо збереження США в НАТО. І щодо такої зміни риторики, я дивлюся коментарі, деякі українці пишуть, що начебто це після зустрічі з Зеленським Трамп змінив риторику, що така у нас в Україні буцімто погана дипломатія та все інше, такі різні емоції. Але щодо зміни риторики Трампа є заява від Єрмака, яку він зробив вчора ввечері, про те, що це лише початок. Він розповів про свій візит в США, візит взагалі делегації з України, і що команда Трампа вже почала змінювати риторику. Проте, насправді, щодо сьогоднішніх заяв з Кремля і щодо того, що начебто Трамп не буде допомагати Україні, я хочу нагадати його заяву від тринадцятого квітня цього року про те, що він думає, щоб надавати Україні допомогу у вигляді кредиту, а не подарунку.
Якщо Україна не буде грошей повернути, то просто цей кредит списати. Тобто, у будь-якому разі, Україна буде отримувати допомогу. Трамп не каже прямо, що він не буде надсилати, не буде допомагати. Але щодо того, що Україна буде отримувати в кредит, це найнапевніше, що саме так буде. Проте сама зміна риторики Трампа, вона і ці заяви з Кремля, вони не пов'язані з візитом у Францію, у Париж Зеленського, зустріччю з Трампом, не пов'язані і навіть можливими перемовинами з представниками команди Трампа, з якимись там високопосадовцями з Кремля, з кимось з оточення Путіна. Ні. Насамперед мова йде про те, що Трамп, і про що я казав раніше в попередніх випусках, зараз домовляється з Європою. Для нього немає ніякого сенсу домовлятися з цією Московською імперією, йому потрібно домовитись насамперед з Європою. І саме тому Трамп, коли зробив цю заяву щодо того, що обсяг допомоги Україні буде скорочений, можливо, він сказав про те, що США взагалі можуть вийти з НАТО. Що відбувається? Відбувається наступне, що зараз США намагаються домовитись з Європейським Союзом і загалом з Європою. Питань багато. Перше питання – це торгівля, тому що США торгують собі у збиток. І мова йде про сотні мільярдів доларів на рік, можливо, десь сто-двісті мільярдів доларів. Я зараз точну цифру не назву, потрібно перевіряти. Але США точно торгують собі у мінус. Друге питання – це НАТО. Трамп, він сказав про те, що відносини між США і Європою будуть реформовані, і що Європа має більше платити, тобто купувати американської зброї, тому що США витрачають величезні суми на армію, на потреби Пентагону, на В П К і, відповідно, потрібне фінансування, якщо Сполучені Штати Америки забезпечують безпеку європейському континенту. І це правда, адже Меркель у дві тисячі чотирнадцятому році казала, що НАТО – це на дев'яносто відсотків Сполучені Штати Америки. Також у Трампа ще є питання щодо протидії Китаю. І якщо, наприклад, буде синхронна така робота і США, і Європейського Союзу щодо, наприклад, митної політики, щодо митних бар'єрів, то стримати Китай разом точно можна. Але щодо вчорашнього візиту Трампа у Францію, у Париж, а також його спілкування з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Франції Макроном, та й не тільки, скоріш за все, ніяких домовленостей досягнуто не було. Наприклад, якщо ми візьмемо питання України і завершення російсько-української війни, Трамп ж обіцяв, що він її завершить. Звісно, він хоче виконати цю передвиборчу обіцянку, тут немає сумніву, тому що це питання його престижу, його репутації, і він точно буде діяти, він вже діє. Вчора був пост в соціальних мережах, сьогодні пост. Трамп акцентував увагу на тому, що Росія ослабла, що Росія втратила Сирію, що у неї величезні втрати, що потрібно домовлятися, а Кремль сьогодні у таку відмову пішов. Схоже на те, що Трамп не може домовитися з Європейським Союзом щодо гарантій безпеки для України.
Команді Трампа чи від представників команди Трампа, від його радників, від майбутніх високопосадовців лунали такі три мирних плани Трампа. І фактично в кожному з цих планів був такий пункт, що НАТО для України ні, що це виключено, що це буцімто не в інтересах Америки. Але були такі пропозиції, щоб країни Європейського Союзу, загалом Європи, тому що Великобританія не в Є С, щоб вони направили свої військові контингенти. І була створена чи то демілітаризована зона, чи то якісь буферні зони на сході України, як деякі радники Трампа пропонують, але якісь гарантії безпеки реальні для України мають бути. І що ж зараз Трамп після відповідних перемовин, що ж він, про що він міг домовитися чи не домовитися з Європейським Союзом? Стосовно НАТО – ні, тому що канцлер Німеччини категорично проти. Поки Шольц буде канцлером Німеччини, Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, вона не дає свою згоду. І все, далі про що говорити. І коли Україна вимагає гарантій безпеки, Україна наполягає на НАТО, а Німеччина проти. Щодо позиції Орбана Угорщини, щодо позиції Фіцо Словаччини, це питання, воно насправді другорядне. Питання номер один – це позиція Німеччини. А Німеччина проти. Щодо введення миротворчих контингентів, щоб Трамп міг домовитись, якісь гарантії безпеки Україні дати, то ситуація також складна. Тому що в країнах Заходу не те, що політики, а народ не хоче. Там вважають представники суспільства, що політики, такі відомі діячі, що Україна має якось сама боротися з окупантами, з цією Московською імперією, а вони мають допомагати, і що не варто ризикувати життям і здоров'ям своїх солдатів. Наприклад, незважаючи на ініціативи Макрона, ситуація у Франції така, що Макрон уже не має свого уряду. Тому що Ле Пен, а також інші політики, праворадикальні, ультрарадикальні чи таким комуністичним нахилом, вони об'єдналися і відправили у відставку уряд Макрон. Зараз поки немає нового уряду, Макрон фактично він обмежений, тому що парламент йому не підпорядковується і з ним не співпрацює. І щодо, наприклад, політики Франції, взагалі у своїй більшості вони виступають проти того, що Франція направляла в Україну військовий контингент. Це саме приблизно стосується і Великобританії. Сам Стармер, він лише нещодавно надав згоду на те, щоб Україна продовжила бити британськими ракетами Storm Shadow навіть не по території країни-агресора, а по тимчасово окупованих територіях. Це рішення було нещодавне, і Україна вдарила по Курській області, але до цього місяці пройшли, ну нехай не місяці, декілька тижнів пройшло, і Україна не отримувала ні ракет, не було нічого.
І сам Стармер, навряд чи він погодиться, зважаючи на такі і настрої в суспільстві, і взагалі позиції політики. І як Трамп може взагалі домовлятися, що він може запропонувати Україні? Хоча, за великим рахунком, Європейський Союз, в цілому Європа, вони повинні приймати якісь конкретні рішення. Як мінімум, різко збільшувати допомогу, вирішувати всі питання, якщо вже не військовою силою. І Трамп, що йому зараз з цієї точки зору робити, як йому далі діяти? Шольц нещодавно заявив, а саме вчора, що він вірить, що з Трампом вийде домовитися про спільну стратегію щодо України. Тобто Німеччина каже так, що потрібно Україні надалі допомагати, нехай вона воює з цією московською імперією, продовжує воювати, щоб, наскільки я розумію, продовжилася ця стратегія Байдена на виснаження країни-агресора. Але, вибачте, Україна також виснажується. У нас також є проблеми із мобілізацією, у нас населення значно менше, ніж на Росії, ми виснажуємося навіть швидше, ніж ця московська імперія. Хоча у неї вже почались проблеми з економікою, про що я скажу дещо згодом, є такі певні позитивні новини, але це питання часу, це наші людські життя, і військових, і цивільних наших воїнів-героїв, наших громадян, це наші міста, селища, села, але така цинічна політика. Я не розумію, як можна відмовити Україні у вступі в НАТО, хоча б у запрошенні до НАТО. Я таку позицію канцлера Німеччини Олафа Шольца взагалі не можу ніяк сприймати, як взагалі так можна діяти, зважаючи на те, що Україна – це Європа, Україна повертається в європейську сім'ю, і чому зараз Україну не підтримують. Що цей Путін чи ця Московська імперія, ця Москва може зробити? Полякати орешником? Чи що вони реально зроблять? Нічого вони не зроблять. Тому зараз, як буде діяти Трамп, поки невідомо, але у нього є економічні важелі тиску на цю московську недоімперію. Вони є щодо, наприклад, нафти, ціни на нафту на світовому міжнародному ринку. У нього є зв'язки і дуже дружні відносини з королівською родиною Саудівської Аравії, є інші механізми, є механізми санкцій, тому засоби у Трампа є. Але, зважаючи загалом на цю ситуацію, Трамп зараз каже вже не прямо, що він завершить війну, а що буде старатися і що буде робити все для того, щоб її завершити. Але впевнених заяв вже немає. І тут лунають такі заяви щодо НАТО. І заява ця Шольца про те, що він вірить, що вдасться домовитися з Трампом про спільну стратегію щодо України. Цікаво, що ще до зустрічі Зеленського з Трампом у Франції, у Парижі, Був опублікований не рейтинг, а аналітика від агентства рейтингового Fitch, яке попередило, що війна в Україні буде тривати й у дві тисячі двадцять п'ятому році. Агентство Fitch прогнозує, що війна в Україні триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року в нинішніх масштабах і укладення мирної угоди малоймовірне. У агентстві Fitch працюють дуже серйозні аналітики, вони передбачили цю ситуацію, вони передбачили те, що Європа скаже Трампу ні, вони передбачили якісь, можливо, інші нюанси, реакцію Кремля. І взагалі агентство Fitch, воно ж прогнози такі робить, наприклад, щодо країн, щодо навіть великих банків, різних організацій, і згідно чи на основі їх даних, далі інвестори інвестують чи не інвестують кошти, чи виводять кошти. І це агентство, воно реально впливове, воно авторитетне, і якщо воно вже попереджає, що війна буде тривати, то навіть ще до зустрічі Зеленського з Трампом були такі певні сумніви. Та що вже говорити, якщо Трамп після перемоги на виборах президента США, він, поза всякими сумнівами, намагався вирішити питання завершення війни, були контакти, але нічого з того часу не змінилося. І позиція канцлера Німеччини Олафа Шольца, вона і далі залишається такою. Щодо того, що з економікою цієї московської недоімперії, і я казав, що у Трампа є важелі реальні впливу, є заява сьогоднішня від Саллівана, радника президента США Байдена з питань національної безпеки, який сьогодні заявив, що тривожні дзвони російської економіки б'ють все сильніше. Так, вони б'ють все сильніше, про це я вже в передніх випусках багато розповідав, наводив такі приклади, різну статистику, заяви російських топових чиновників. Є, до речі, ще одне сьогоднішнє повідомлення, така новина, верніше вчорашня новина, про те, що у Росії готуються до обвалу цін на нафту, і що є вже прогнози Роснефті, і що російська нафта може втратити в ціні тридцять відсотків від нинішнього рівня. Зараз йде у них і зниження обсягів продажу на двадцять два відсотки за минулий місяць, прогнозують ще зниження тридцять відсотків, але у будь-якому разі у них ще залишаються ресурси. Зараз вони почали відчувати такі, поки це насправді для більшості росіян це лише дзвіночки, поки немає кризи. Це лише якась стагнація, лише передкризовий період. Ще криза не почалася на Росії. Тому, на жаль, це знову час. Але засоби, конкретні важелі є у Трампа і є відповідні можливі рішення, щоб поставити цю московську імперію на місце. Щодо наших дій, Це є повідомлення від ГУРу, що Сили оборони України уразили або пошкодили третину об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури, які постачають паливо. Третина об'єктів вже уражена. І зараз у нас з'являються нові можливості. Це наші крилаті ракети-дрони, наші ракети «Пекло», ракети «Паляниця», є серійне виробництво. І я думаю, на мою думку, що Україна буде робити ставку саме на «Пекло», на повітряний запуск великої кількості ракет. У нас зараз серійне виробництво розгорнуте масштабне ракет «Нептун» крилатих. І вже зараз у нас пішов процес. Цикл виробництва ракети «Паляниця» десь місяць-півтора. Відповідно, «Пекло» – це близька за характеристиками ракета, взагалі брат «Паляниці», тому десь такий цикл виробництва. Ми очікуємо вже найближчими тижнями добрих новин. І наші удари, вони реально вплинули на експорт нафтопродуктів цієї Московської імперії, про що багато писали і в міжнародних ЗМІ, і про що навіть на Росії заявляють. Вони кажуть про простої їх нафтопереробних заводів, про ремонтні роботи, не кажуть прямо про наслідки ударів українськими дронами, але тим не менш. І така заява від нашого ГУР, від Головного управління розвідки, вона прямо натякає, що Україна може продовжувати. Вернімося до ситуації на полі бою. Сьогодні є заява від Генштабу, що Росія застосовує на Покровському та Курахівському напрямках усі наявні ресурси, і з початку доби на фронті відбулося сто сорок шість бойових зіткнень. Це до вечора сто сорок шість, а до дванадцятої ночі це буде десь під двісті, тобто окупанти пруть, пруть. Путін поставив задачу, щоб окупувати максимум земель до двадцятого січня. Стосовно втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили майже півтори тисячі військовослужбовців. Добрі новини є деякі, зокрема повідомлення від Американського інституту вивчення війни про те, що Зе Се У просунулись в Курській області та мали успіх біля Великої Новосілки. Є ще деякі повідомлення про наші певні успіхи в Часовому Ярі, в інших населених пунктах. Дуже важко зараз нашим воїнам-героям, ситуація складна, але де є можливість, де є сили і засоби, Україна, Збройні сили України, Сили оборони України загалом контратакують і відбивають втрачені позиції. Це щодо добрих новин. Сьогодні, навіть не сьогодні, вчора була заява від Зеленського, що друга партія еф шістнадцять літаків від Данії вже в Україні. Кількість літаків не озвучується. Вчора було повідомлення, вчора ввечері, що США передають Україні наступний пакет військової допомоги на суму майже мільярд доларів. Сподіваємося, що в цьому пакеті допомоги будуть ракети. Україні дуже потрібні ракети ай джі ем сто п'ятдесят вісім а з дальністю до тисячі кілометрів. Це серйозна зброя. Якщо Байден наважиться на такий крок, якщо Україна отримає ці ракети, то це буде серйозний вплив на ситуацію на полі бою. І літаки еф шістнадцять для таких ракет у нас вже є певна кількість.
Друзі, а закінчимо цей випуск ще на одній добрій новині зі США. Є повідомлення, що Збройні сили України отримують розширений доступ до більш захищеної супутникової мережі для терміналів Starlink, до військової мережі. Звісно, виникає питання, а чому лише майже три роки війни пройшло, і Україна лише зараз отримала цей доступ? Американський інститут вивчення війни пише про те, що З С У отримують вагому технологічну перевагу над російською окупаційною армією, але лише зараз. І ми бачимо, що дійсно останні тижні своєї каденції Байден реально шукає рішення адміністрації, як допомогти Україні перед приходом Трампа на посаду двадцятого січня. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.